З нагоди професійного свята Дня працівника житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення нагороджується начальник дільниці благоустрою Пасюгіна Ольга Анатоліївна.
Я щиро вдячний за це.
Дякую вам.
Так, маленький.
Інженер з виробництва Якушенко Світлана Валентинівна. А це найголовніший пральна машина на дільницю благоустрою.
Щоб всі ходили чисті і всі пахли.
Хай економить.
Дякуємо велике. За такий подарунок. Дякуємо міській раді і всім, хто долучився, да, хто долучився до придбання цього подарунку. Велике дякуємо від всіх робітників дільниці.
Нагороджується Горча В'ячеслав Григорович. І також премія. Гордієнко Олександр Миколайович.
Дякую.
Сажин Євген Євгенович.
Спасибо.
Саюк Павло Степанович. Ковальова Ольга Володимирівна.
Ольга, Ольга. Дякую, дякую.
Землянка Наталя Олександрівна.
Принцеса. Дякую.
Сенкевич Наталя Томівна.
Найкраще Наталі. Дякую.
Можна я вас поздравлю?
Можна.
За вашу доброту.
Дякую вам, дякую за працю.
Ус Леонід Леонідович.
Лучший пуншик.
І Нікітенко Юрій Ігор Юрійович.
Так держать. Дякую.